Після спортивних змагань День міста почали відзначати духовою музикою. Для шанувальників цього виду мистецтва протягом години на сцені біля міського палацу культури грали аматорський духовий оркестр заводу «Прогрес» та військовий духовий оркестр двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади. Будь-який виступ для глядачів, розповідає диригент прогресівського оркестру Анатолій Тетьоркін, це завжди хвилююче, а особливо у такий день.
Виступ в День міста, він ще знамений тим, що, що збирається маса людей, лю- людей і шанувальників духової музики, людей, шанувальників взагалі мистецтва. І хотілося б показати себе на найкращому рівні.
Хоча сьогодні погода, як кажуть, не зовсім святкова, але душа, як кажуть, потребує свята. І сьогодні грати на, на цій гарній сцені, то є, ви знаєте, файно.
І дійсно, дощ та вітер не завадили любителям духової музики насолоджуватися її звучанням. Дехто навіть танцював під загальновідомі мотиви, демонструючи тим самим байдужість до капосної погоди. Бердичів гордився і буде гордитися тим, що у нього є два духових оркестри, які дійсно люблять своє місто і прославляють його на різноманітних конкурсах. Самі духовики кажуть, на честь Бердичева вони можуть грати не те що годину, а й протягом дня.
Своєю музикою ми хочемо поздоровити наше славне місто Бердичів, побажати всім нашим мешканцям щастя, здоров'я, процвітання в першу чергу. І дай Бог, щоб надалі все було гаразд.
Благополуччя, тепла, затишку родинам, щастя, здоров'я, любимими бути, любіть всі, кохайте життя, кохайте любимих ближніх своїх, діточок, внуків і всіх остальних. Радуйтесь життю, і життя буде радіти разом з вами.
Виступи духових оркестрів стануть традиційними на День міста, запевнили організатори свята, адже така музика ніколи і нікого не залишає байдужими.